Хочете правду? Ваше серце зношує не вік, його зношує те, як ви живете щодня. Енергетики, кава, недосип, стрес – це і є та суміш, після якої серце працює як на марафоні, навіть якщо ви просто сидите в офісі. Один енергетик підвищить частоту серцевих скорочень на двадцять-тридцять відсотків. Недоспана ніч – це плюс п'ятнадцять відсотків навантаження, а стрес дає організму команду «біжи або бий». Що відбувається з серцем? Воно б'ється швидше, судини спазмують, тиск підвищується, серцю бракує кисню, і воно потребує більше енергії, ніж вам здається, тому на нього йде велике навантаження. Як це відчувається? Прискорене серцебиття після кави, тривога без причини, завмирання, поколювання в грудях або дискомфорт в грудній клітині, різка слабість, задуха, тиск підвищується вище сто сорок на дев'яносто, панічні атаки, почуття страху. І ви думаєте, пройде? Не пройде. Це сигнал серцевої недостатності. Якщо ви живете у ритмі стресу, працюєте з кавою в руках, полюбляєте енергетики і мало спите, ви у групі ризику. Запишіться до кардіолога в медичний центр FreshMed. Давайте перевіримо ваше серце вчасно, і все буде добре.